Вітаю на моєму каналі про в'язання. В цьому відео, як обіцяла, покажу, як робити убавочки. В одному із попередніх відео я показувала, як робити прибавку, як взагалі починається це в'язання з кільця амігурумі із прибавочок. Ось їх можна побачити. Маркер я собі перетягнула ось сюди. У мене зараз тут знаходиться 18 петель. Я останню прибавку робила один стовпчик прибавка. Перепрошую, а зараз ми будемо убавляти і покажу, як можна закрити вже в'язання. Це обов'язково у в'язанні іграшок знадобиться, тому що треба буде закривати. І так, з чого починаємо? Один стовпчик треба пров'язати, як вам зручно. Один стовпчик. І тепер також є два варіанти убавочок, як робити. Перший, така, вона непомітна убавка називається, невидима. Як вона робиться? Отут, дивіться, зараз трошки сфокусую тут більше, якщо вдасться. Тут у нас є дві петельки. Так, раз, два. В цих петельках є дві стіночки. Ми за передню стіночку, так, ну, фокусуйся. За передню стіночку одну, потім другу і витягаємо ниточку через дві цих напівпетельки, ось так на гачку має бути, і пров'язуємо. Ось це перша убавка. Їх має бути 6 в цьому рядочку. Так, далі один стовпчик, і тут ще одна убавка. Ще раз покажу, як робити оцю непомітну, невидиму убавочку. За передні стіночки двох петель. Раз, два. Ниточку протягуємо через ці дві напівпетельки і пров'язуємо потім як звичайний стовпчик без накиду. Ще раз зараз покажу. Стовпчик без накиду і невидима убавка за передні напівпетельки. Протягуємо через дві і пров'язуємо. Далі знов стовпчик без накиду. І тут далі я зараз покажу, як зробити ще один варіант убавки. <clears throat> Цей варіант він, ну, для початківців, мабуть, буде легше, бо просунути гачка на початках в ці напівпетлі буває складно, але її все-таки менш помітно на полотні цю убавочку. Так, як зробити ще один варіант убавки? Зараз показую. Ми просовуємо гачка повністю в петельку, захоплюємо ниточку. Далі знову в наступну петлю. Знову просовуємо гачка і витягаємо ниточку. Тепер Протягуємо ниточку через перші ці от дві петлі, які були на гачкові. Ось. Так, так. І разом. Так, тут має бути ще одна петелька. Так. Стовпчик без накиду. І знову убавочка буде така сама. Один в одну петельку просунули, потім в другу. І раз. Протягнула через всі петельки. Потім покажу різницю між невидимою убавочкою і такою. І знову ще один останній раз тут в мене залишився стовпчик без накиду і одна убавочка. Ось так, три петельки, і ми їх оп, пров'язуємо. Тепер дивіться, що виходить. Ось тут, де були такі непомітні убавочки, невидимі, їх, в принципі, тут і не видно. Хоча вже досвідченіші в'язальниці їх точно бачать. А тут, бачите, ось така якби галочка, але вона йде вниз. Ось це така от звичайна убавка. Вона, як бачите, видима. Ось, але спосіб і той, і той має місце. Кому як зручно, то і використовує. Ну, я вже закрию тоді це в'язання. У мене тут маркер залишається такий. Тут вже треба зробити просто 6 убавок. Ми там робили стовпчик убавка, а тут просто треба буде 6 зробити убавочок. Я буду робити як зручніше мені. Це будуть убавки за напівпетлі передні. Так. 1, 2, 3, 4, 5 і тут шоста убавочка. Все. На цьому моменті, для того, щоб от закрити тут такий от у нас отвір <laughs> залишився, на цьому в'язання я закінчую. Я роблю з'єднувальний стовпчик. До речі, як робиться з'єднувальний стовпчик або напівстовпчик в петельку. Ось тут у мене петелька. Може, ви її не бачите, але мені її видно. Ось. Ось вона. Сюди гачечок. Просто витягаю нитку ось сюди і просто через цю петельку, яка на гачку була, витягаю оцю ниточку. Ще раз покажу зараз.
Петелька, сюди ниточку, ось вона. Цю ниточку треба протягнути через оцю петельку на гачку. Все. Тут далі як то, хто ножичками, хто, як я, яка з собою не взяла нічого, <laughs> можна відірвати цю ниточку. Я її протягую, і воно тут закріплюється, воно виходить як вузлик. Ось. Я не брала холофайбера, не наповнювала, просто хотіла показати принцип взагалі, як можна закрити в'язання. Можна гачком, можна пластиковою голочкою такою, як кому зручно, в кого що є під руками. Користуючись підручними засобами, я все-таки візьму гачка. Так само через передні напівпетельки, їх тут не досить добре, але видно. Я оцю ниточку, що в мене залишилася, протягаю. Так, це вже я два рази зробила протягання. Це третій, четвертий разочок. Можна паралельно тако підтягувати. Тут ще п'ятий. Ось і, в принципі, там вже з'єднувальний стовпчик, то не потрібно. Затягуємо. Ось. Затягуємо. Я ще додатково роблю десь такий вузлик, для того, щоб воно не розпустилося при в'язанні. Вузлик потім можна сховати всередину в'язання. Отак от ще раз його затягую. Потім просто десь беру в петелечку гачка, сюди його втягую. Ось. От. Тобто оце от закінчення в'язання, тут, в принципі, такого нічого не видно. Це те, що було маркером, його також гачком можна затягнути туди всередину. Це так само воно ще додатково обрізається і також туди всередину ховається, і так от нічого абсолютно видно не буде. Ну, на цьому, мабуть, все на сьогодні, на це відео точніше. Ось. Ще не знаю, про що розповідати в наступному відео, але обов'язково придумаю. І якщо підпишетеся, а підписуйтеся обов'язково на канал, ставте лайк і на дзвіночок натискайте. Як тільки буде виходити нове відео, ви відразу будете про це знати. А зараз дякую за перегляд, прошу підтримати канал, підписку. Все, всім па-па!